Привіт усім! Давайте чесно, кому взагалі потрібні 3D-моделі? Що з ними можна зробити, де їх можна створити, чи це складно, чи дорого? І головне, чи справлюся я, якщо взагалі в цьому не розбираюся? Насправді все простіше, ніж здається. 3D-моделі – це персонажі в грах, ефекти у фільмах, товари в онлайн-магазинах. І навіть ти можеш надрукувати на домашньому 3D-принтері свою улюблену фігурку чи предмет. У цьому відео я покажу, як з простого зображення зробити повноцінну 3D-модель з анімацією, крок за кроком. Meshy AI дозволяє створити 3D-модель навіть тим, хто робить це вперше. Ще недавно цей процес був складним і довгим, але не сьогодні. З Meshy AI все робиться за лічені хвилини. Заходимо на сайт Meshy. Тут одразу видно кілька варіантів створення 3D-моделі. Meshy AI може генерувати 3D-моделі навіть просто з тексту. Генеруєш промпт за допомогою чату GPT і уже за хвилину отримуєш готову модель. Але сьогодні я піду іншим шляхом. У своєму попередньому відео я створив дівчину андроїда і зараз хочу продовжити працювати саме з цією моделлю. Тому я вибираю Image to 3D і вставляю зображення персонажу. Щоб оживити його у форматі 3D, нажимаю кнопку Generate. Вартість однієї генерації 10 кредитів. Я користуюся планом Pro. Це коштує $20 на місяць і дає мені 1000 кредитів щомісяця. Існує також Free Plan, але він має свої обмеження. Справа я бачу процес генерації. Після завершення Meshy видає 4 різні версії моєї моделі. Я можу обертати їх, роздивитися з усіх боків, перевірити деталі, очі, кабелі, одяг. І обираю той варіант, який більше нагадує мій оригінал. Тепер переходимо до текстурування. Це коштує 10 кредитів і займає близько хвилини. Я вибираю Generate Texture і натискаю кнопку Confirm. І за хвилину персонаж виглядає чарівно. З'являються відблиски на металі, фактура одягу і дрібні деталі. Якщо трапляються дефекти, наприклад, плями чи зломані ділянки, я заходжу в Texture Edit, вибираю Brush Tool, замальовую пошкоджене місце і нажимаю Smart Healing. Це автоматично виправляє виділену ділянку. Далі Apply to Model і отримую нову текстуру без проблемних зон. Чудово!
У верхньому лівому куті є іконки, з якими можна перевірити топологію Face Count і Vertex Count моделі. Якщо ви створюєте моделі для ігор, для кращої продуктивності кількість полігонів має бути якнайменшою. Щоб отримати оптимальний результат, переходжу до вкладки Remesh. Тут можна задати найкращий polycount для моделі, а також вибрати тип топології. Я вибираю Triangle і нажимаю Confirm. Запускається процес ремешингу. Після завершення я отримую абсолютно нову топологію. І якщо результат мене влаштовує по текстурі і топології, переходжу до наступного кроку. Далі я переходжу до рігінгу. Для цього відкриваю вкладку Animate і натискаю кнопку Rig у верхній частині меню. Це переводить мене у Rigging Workspace. Meshy зараз підтримує тільки два види персонажів: Humanoid та Quadruped. Важливо, щоб моя модель була в T-pose або A-pose. На цьому етапі я вирівнюю центральну лінію так, щоб вона ділила персонажа симетрично, а також звертаю увагу, щоб він був повернений вперед. Далі розставляю маркери: руки, ноги, тулуб, голову, орієнтуючись на персонажа праворуч. Натискаю Confirm, і починається процес рігінгу. Цей етап безкоштовний. Після завершення Meshy автоматично додає базову анімацію ходьби. А ще я можу вибрати будь-яку анімацію з бібліотеки ліворуч і застосувати її до свого персонажа. Тепер моя робо-дівчина має повноцінний скелет та може рухатися. На цьому етапі я вже пройшов усі основні процеси. Створив 3D-модель мого персонажу, додав текстуру, оптималізував полігони через Remesh, додав рігінг і навіть першу анімацію. Тепер моя модель готова до експорту для будь-якого 3D програмного забезпечення. Я натискаю Download, обираю формат, найчастіше використовую FBX. Залишаю налаштування за замовчуванням та завантажую файл на комп'ютер. Потім я відкриваю Blender, створюю новий проект. Переходжу до Файл, Import і вибираю свій FBX. У попередньому перегляді матеріалів видно всі текстури, і, натиснувши пробіл, починається відтворення анімації. Але є ще простіший спосіб для експорту. На сайті Meshy, якщо ви натиснете на значок у правому верхньому куті, Налаштування, параметри. Ви можете завантажити безкоштовне доповнення Meshy для Blender. Після встановлення перейдіть до доповнення в Blender та активуйте його. Після цього значок Blender з'явиться поруч з кнопкою Download в Meshy. Натисніть на нього, і модель миттєво відкриється в Blender, готова до роботи. Це значно спрощує експорт і дозволяє одразу розпочати редагування. Ну що ж, вітаю всіх з успішним проходженням процесу створення власної 3D-моделі. Це було нескладно з Meshy, чи не так? Чесно кажучи, ця модель ще не повністю готова для AAA level ігор. Щоб довести її до такого рівня, потрібно експортувати в Blender, допрацювати геометрію, зробити текстуру в Adobe Substance 3D Painter, анімувати через Mixamo, перенести персонажа в ігровий двигун, наприклад, Unreal Engine, додати віртуальне середовище, підключити VR-окуляри, і ось ви вже вітаєтесь зі своїм персонажем у світі майбутнього. Але це вже теми для наступних відео. Тож, якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписка на канал теж не буде зайвою. До зустрічі в наступних відео.